Вони вибороли можливість майоріти українському стягу на міжнародних спортивних аренах. 55 спортсменів та тренерів із Вінниці нагородили грамотами та подарунками від Вінницької міської ради та комітету по фізичній культурі і спорту. Здобутки наших баскетболістів, боксерів, сумоїстів та акробаток на змаганнях різних рівнів у Австрії, Штатах, Ірландії тепер гордість не лише для міста, а й для країни.
Прекрасні результати як в веслувальному слаломі, так хокей на траві, акробатика знову заблищала всіма фарбами на міжнародній арені. Приємно, що наші спортсмени несуть позитив, вони несуть волю до перемоги. Вони піднімають прапор і звучить гімн на теренах всіх країн світу. Ми нагадуємо про себе, що ми є, були і будемо.
Серед нагороджених і краща захисниця сезону жіночої суперліги з баскетболу Вікторія Огій. Собою дівчина пишається.
Дуже вдячні за таку презентацію всіх спортсменів Вінниці. Було б, звичайно, краще так почаще, щоб здобувати якісь нагороди для Вінниці.